Так, друзі, я вам нагадую, що стандартною опцією всіх моделей котлів Пітон є наявність отакої от педальки. Для чого вона нам потрібна? Вона потрібна для того, щоб наші стандартні колоснички, от в даному випадку чавунні, нерухомі, стали рухомими. Тобто, натискаючи цю педаль, показую, колосничок починає підстрибувати. Ще раз показую в розрізі на такому котлі. От у нас тут педалька, я її нажимаю, і колосничок починає рухатись. Для чого нам це потрібно, друзі? Для того, щоб коли тривалий час працює котел, відходи горіння накопичуються на колосничку, вони не встигають просипатись через оці ребра, і відповідно кисень сюди погано поступає, і інтенсивність горіння в котлі падає. Натискаючи цю педаль періодичністю 3-4 години, наприклад, там в залежності від видів палива, попіл просипається в нижню частину, от в цей зольний совочок, кисень поступає знову і інтенсивність роботи котла знову покращується. Тобто вам не потрібно відкривати дверки, не потрібно кочергою тут щось там шарудіть. І якщо навіть є зависання якісь, це теж може допомогти. Тобто від зависання натиснули декілька разів, воно впадає і котел продовжує нормально працювати. Тобто, друзі, така опція, яка є стандартною, вона покращує і робить зручнішою користування вашим твердопаливним котлом від компанії Ніка.